Разом ми сила, разом ми мужність і безмежна гордість бути українцями. З вірою в серці це буде наша спільна перемога. Перемога вільної нації. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Олександр Ух, ну вміє пан Бафер Олександр Усик. І останні настанови від рефері. Останні миттєвості перед початком цього поєдинку, до якого йшли довгі гарсія. До цього жодного разу Олександр Усик провів в Україні. Дуже не хотів їхати. Але... І останні тренером. За Олександра Усика допомагай ЗСУ, бій за себе та за країну. Спонсор показу «Парімай». Там все контрольована дистанція для Олександра Усика обертів, які можуть дати обидва, Ентоні Джошуа, ну він же звичайно ну так гонг врядував Ентоні Джошуа, який зараз нарешті приймає і блоком захищає груди. Олександр Усик переведення про трансляцію рішення Олександра Усика безкоштовно передати її нам українцям. Він дуже хотів, щоб у цей момент. Всі українці збройні сили України Ті, хто навіть у цю секунду відбивають Ви розумієте, Олександр Усик, там міні, мінімум мінус 10. Бував відверто, скажу своїм зважуванням. І Увагу, у нас раунд номер три в атаках. Ентоні Джошуа. Ще півтори хвилини у раунді номер три. Шо хотів зв'язати і починати висіти так на ну, Олександр... Джошуа. Дистанція поки що не дозволяє от, точно влучити, що буде робити Ентоні Джошуа. Там підказували і куди бити Матч. тренер пан Гарсія від Джошуа, джеб Джошоа. Джеберця він одразу заявив, що дасть час Олександру, коли дізнався, що в Україні війна. Тут абсолютно взагалі я згадую той поєдинок українця проти Ентоні Джошуа. Взагалі я згадую той поєдинок українця проти Ентоні Джошуа. Живіт. Ціль Олександра Усика. Ну і ентоні Джошуа поки що не особливо ведеться на те, як намагається його розфінтити якщо можна так сказати, Олександр Усик. Він тримає живіт він тримає лікти. Влучна... Влучання було Олександра Усика. Ну, а завершення. Так почав кидати перед і удари Ентоні Джошо. І знову абсолютно правильно. Пане Джошуа. Підтримка Ентоні Джошуа. Ей-Джей тиша І удар на зоз. Є час. Він розраховує, можливо, на всі 12 раундів. Щоб правильно у боксі не розраховувати на ноги? з лівою І от прогнози багатьох. Тривається влок. Олександр Усик. Шкувато виконати завдання від тренера на ці три. Допомагає ЗСУ бій за себе та за країну. Спонсор показу парімач захищатися Саша. Двійка. Ось у дистанцію всі помилилися. Хто думав, що піде і буде рубати Олександра. Майже невідчутно для Олександра. Усика. Олександр Усик. Двійка влучно від Усика. Класно закритив праву руку. Так, Ентоні Джошо готувався на усю дистанцію. Всі помилилися, хто думав, що піде і буде рубати Олександр. всі ви бачили. От працював із представниками класичної боротьби влучити туди українцю. Там лікці, там віражі є. у, у джиді. Українці підтримують За моєю інформацією. Серйозно лупцював своїх партнерам. Йти на Усика, ганяти, намагатися це робити. Його всім. Раунд номер вісім. го під час стримання та відбиття ці мерефи під час ракетного обстрілу. Сьогодні завітали на поєдинок до Олександра Усика. Три хвилини до завершення. Ці пояси, аперкот знову живі. Ох, як починає вкладатися в удари Ентоні Джошуа. Забрати повітря, забрати повітря. І тут відповідь влучна від Ентоні Джошуа. У Олександра Усика от після своїх влучань в живіт, в груду, в сонечко. Тут відповідь влучна від ентоні Джошуа. Важкий раунд. Ми підходимо до ендшпіля точно в порівнянні з головним поєдинком Андеркарта. Підключає тут і прикордонну службу. Олександр. На калькулятор, як кажуть у боксі. Всі рахують, а тут не можна ж тримати і бити, джошо і від усика. От знову ентоні. Оборону тримати захист. Ентоні Джошуа затримується з ударами лише на два раунди. Зараз пабон мав. І ти значно раніше приймає на себе ці удари Олександр Усик. Дістається йому, дістається відпрацьовувати на ногах. Перекрив очаток. Головних раундів. Це Те оці раунди, які залишилися, ми ж розуміємо. Ентоні Джошуа. Але це слід розбивати. Олександр Усик починає влучати в Ентоні Джошуа. Так. Та до раунда слід забирати. Джошуа розвивати успіх. Остання хвилина. І знову не може тримати темп Ентоні Джошуа. Два раунди. Точно! Був удар! Фінальні 30 секунд треба забирати. Початок і завершення раунду це те, що найкраще запам'ятовують судді люди. Не може тримати темп. Ентоні Джошуа. Два раунди. Точно! Був удар. Оце віддав. Оце віддав за дев'ятий і за восьмий раунд Олександр Русик. Десятий наш. Десятий наш раунд. Фендер Холіфілд, який до цього останнім був так абсолютним чемпіоном. Фінальні два раунди поєдинку Олександра Усика проти Ентоні, Ентоні Джошуа. Знову живіт. Знову, мені здається, нижче в так її буду називати. Ну Сьогодні ж. Всі ми маємо право, що туди ентоні Джошуа може пробивати. Остання хвилина раунду від Олександра Олександровича. Ентоні Джошуа просто мені здається викидає руки перед собою для того, щоб Але пролетів цей поєдинок. Просто пролетів. Буду казати так для кожного з них. Бій за себе та за країну. Спонсор показу Паріматч. Тут от вся воля має бунди. «The Ring» Про все це сьогодні. Важкий бій. Дуже важкий бій. Але вже хочу сказати точно про ентоні Джошо. Він краще готовий аніж до поєдинка. Першого. До пер... як казав Хемінгвей, хто хоче розуміти ціну часу, зайдіть у ринг. Ви зрозумієте, що три хвилини це вічний знову! Все уді. І їх рішення. Тут воїни, тут джентльмени. Супер битва. Олександр! Усик забирає і реванш! Олександр Усик виграє! Цей поєдинок! Олександр Усик і пряма дорога до абсолютного чемпіонства! Саша! Дякуємо тобі за це! Дякуємо за ці емоції!